А от в EPAM у вас все ж таки десять тисяч співробітників, які ви запроваджуєте програми? Ти казала про те, що зараз тільки закінчилась про відношення до свого часу, про піклування, так, про свій час. Що ще у вас?
Крім того, да, у нас продовжують проходити якісь такі точкові на, на різні теми лекції. Ми запрошуємо провідних фахівців в різних темах. Там, наприклад, от будемо говорити про рдух, да, і багато людей це цікаво, що це за розлад і як його там діагностувати, як працювати.
Що за розлад?
РДУХ – це розлад дефіциту, дефіциту уваги.
Уваги.
Знову ж таки, щоб дати якийсь влучний контент, ми постійно звіряємося з тим, що, що відбувається з людьми, бо дійсно наші стани постійно міняються. Ми вперше живемо в, під час да, тако, такої війни. У нас різні стадії приходять, да, там, виснаження або ні. Як ми звіряємося теж? Да? По-перше, є ван-ту-вани, тобто ми, там, у нас є people-партнери, з якими ми спілкуємося, вони спілкуються з людьми безпосередньо і вони передають таку якусь загальну інформацію. Є м- певні настрої суспільні, да, ми теж їх якби там е, моніторимо, да.
Моніторите?
Плюс ми співпрацюємо з таким well-being сервісом, е, який має величезний штат психологів, і люди наші можуть звернутися до психологів, обрати собі спеціаліста.
Це як гаряча лінія, чи це от прям системна зустріч з
Да, це системні зустрічі, досить якісні спеціалісти, фахівці. Там теж є певний зріз запитів, з якими люди звертаються. Ми їх теж аналізуємо, потім щось таке даємо до відповідно настрою. От, наприклад, про час виникло з того, що з одного боку літо ми вже просто теж задовбалися всі говорити про щось таке дуже розумне, і хотілося через час дати такий фокус на тому, що а ось літо, а можна взяти відпустку, а можна, якщо не можеш відпустку, можна щось маленьке там таке взяти, ну, зробити для себе. Повертаючись до твого питання, це такі практичні програми, все ж таки вони більш цікаві. Ми їх впроваджуємо, якщо окремо якийсь великий проєкт, команда є, ми можемо під команду зробити лабораторію таку, лекції, потім якісь спортивні челенджі теж, щоб кожен для себе, ну, так змагаючись, <laughs> теж тілом зайнявся. Справді, у нас залишаються якісь хобі. Зараз менше, да, акценту на цьому, але все ж таки ми час від часу робимо зустрічі, щоб люди ще й згадали про те, що їм книжки, наприклад, читаємо теж сюди ж. Да, книжки про той же well-being ми читаємо, і це теж розвиває людей, і обговорюємо потім.